Так проходить спеціальне навчання військових психологів оперативного командування «Захід» на Рівненщині. Курс «Гідність, емоції, сенси. Психологічна стійкість військовослужбовця під час війни» стартував 18 липня.
Досить цікаве заняття, яке додає знань та навичок в роботі з особовим складом. Він став воїном, що він став бійцем, що він став людиною, яка захищає Україну. А психологічний момент це насправді потребує детальної уваги і досить ґрунтовних знань і навичок. Саме на таких заняттях нам ці навички надають.
Мета курсу – підвищити рівень професійності військових психологів. Під час навчання вони опановують нові техніки у роботі з бійцями, які відчувають стрес, страх, втому або переживають втрату. Викладачі курсу – психотерапевти, супервізори та історики.
Ми використовуємо історію, такий суспільний зріз для використання ресурсів, набутих нашим народом, для того, щоб зміцнити, надихнути, переконати, мотивувати військових, для того, щоб допомогти їм відчути, за що війна і яка їхня роль в цій війні, то осмислити свою ідентичність. І тут, працюючи з офіцерами, ми теж використовуємо цей ресурс. Звісно, ми звертаємося і до досвіду українців, які прожили різні війни.
Сьогоднішнє заняття – це, я би назвав його більш інтервізією, тому що тут ми починаємо ділитися своїми навичками, своїм інструментарієм, так як основна маса психологів сьогодні – це практикуючі психологи, які в тому чи іншому напрямку працюють. Це і ті, хто працює з відновленням, ті, хто працює в супроводі, ті, хто працюють безпосередньо на передовій. Сьогодні це змішане заняття в нас, воно проходить і онлайн, і офлайн. От, і безпосередньо ті психологи, які знаходяться на віддаленні і безпосередньо працюють на передовій, вони також сьогодні присутні.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.